Позаду мене зупинка громадського транспорту. Зовні ошатна і добре вписується у міське середовище. Правда, є кілька питань до її функціоналу та зручності. А ще чернігівські зупинки одні з найдорожчих в Україні. Будувати їх почали у дві тисячі сімнадцятому році і за цей час збудували більше сотні. Щоправда, перший проєкт зупинки, як бачите, виглядав геть інакше. Чому від нього відмовились, наразі не зрозуміло. Ще тоді громадські активісти звертали увагу на можливу корупційну складову і дивувались ціні. Ось, наприклад, зупинка біля стадіону Гагаріна. У дві тисячі сімнадцятому році з бюджету міста на її встановлення витратили майже двісті вісім тисяч гривень. Це зупинка середнього розміру. А ось в інших містах України подібні зупинки закуповували дешевше. Наприклад, в Ужгороді у дві тисячі двадцятому році, враховуючи навіть інфляцію за чотири роки, ціна складала сто двадцять одну тисячу гривень. До того ж тут аж два сітілайти, а не один, як у Чернігові. А ось два проєкти зупинок Чернігівської та Івано-Франківської. Вони подібні, але не ціною. Останні два скріншоти із фейсбук-сторінки громадського активіста Олександра Гашпара. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році він зацікавився темою дорогих зупинок Чернігова. За його словами, навіть у туристичному Львові зупинки коштували дешевше.
То я порівнював, надсилав офіційний запит в районній адміністрації міста Львова. Там зупинки виготовляли шестиметрові десь на тридцять-сорок тисяч дешевше, але справа в тому, що ці зупинки, які були у Львові, вони були разом з сітілайтами. Ті зупинки, які були дорожчі в Чернігові, вони по паперам проходили без сітілайтів. А за словами секретаря Чернігівської міської ради, сітілайти фірма, яка займається рекламою, купувала окремо від зупинок, і коштували вони в районі двадцяти тисяч гривень.
Окрім високої ціни, сам проєкт зупинок викликає критику з боку урбаністів.
Є питання щодо функціоналу, тому що не завжди вони захищають від сонця, рідко захищають від опадів. Плюс там, ну, інколи літнім людям незручно сідати на оці лави, вони чомусь різного, різної висоти.
Однак Сергій відзначає, загалом ці зупинки непогані, подібні є і в країнах Європи, і пропонує, зупинки можна покращити з користю для екології.
З точки зору адаптації міст для змін клімату, є такий тренд світовий, він вже популярний в багатьох європейських містах і плюс на Західній Україні також. Це озеленювати всі доступні вертикалі, площини. Я бачив багато прикладів, коли навіть зупинкові комплекси можуть бути використані для в'юнких рослин, або ці козирьочки, вони можуть бути для якихось ґрунтовкривних рослин, які, по-перше, надлишок дощової води поглинають, а по-друге, пом'якшують кліматичні ці піки, піки сонця влітку.
А ось що кажуть про зупинки місцеві мешканці.
Гарні зупинки, насправді, мені подобається дизайн.
А, Щоправда, є проблема у тому, що коли було дуже спекотно і було яскраве сонце, то воно не захищало, і зараз через те, що дощ і сильні вітри, то насправді воно дуже легко тебе обмочує, дуже мало місця буває, на саме якщо зупинка маленька, не як, наприклад, на Україні, а як у мене на Ниві. І також табло подекуди бувають проблеми, воно або лагає, або не працює.
Перше враження було таке приємне, новизна, така форма гарна. Але, бачите, військові дії показали, що з склом не так просто мати справу. Тому треба подумати, може якось трошки інакше, може якийсь пластик, не знаю. Тому що ви ж знаєте, що це може людей травмувати. Трошечки вони вузькуваті, забиває ось сюди дощ. І, звичайно, якщо такий серйозний дощ, то <laughs> починаємо забиватися в куток. Хто зуміє, той сховається. Треба думати нашому меру, нашій владі, комунальному господарству, хай думають.
Добре, що вони взагалі є у нас, але, наскільки я пам'ятаю, вони доволі дорого коштували для бюджету. І, як на мене, вони не досить функціональні. Наприклад, зараз в дощ вони не захищають від дощу, взимку вони не захищають від снігу, і влітку, якщо спекотно, в них теж не краще абсолютно.
Повернімось до ціни, адже крім незручного дизайну, дуже цікавим є те, хто і за скільки виготовляв та встановлював ці зупинки. За поясненнями щодо ціни ми звернулись до управління Ж К Г міста Чернігова, але на момент написання сценарію до цього відео відповіді не отримали. Зате у відкритому доступі є тендерна документація щодо ремонту зупинок. Ось що ми виявили. Виявляється, останні п'ять років зупинки роблять фірми, які мають спільного власника. Ось, приміром, одна із найперших зупинок по вулиці Кирпоноса коштувала бюджету двісті вісім тисяч гривень. Встановлювала їх тоді ТОВ «Селвіс». Серед її засновників Людмила Масліннікова. Це дружина відомого чернігівського бізнесмена Сергія Масліннікова, який координував діяльність благодійного фонду Владислава Атрошенка «Поліський оберіг». У дві тисячі п'ятнадцятому році він балотувався до міської ради під прапором Бе Пе Пе, на чолі якого на Чернігівщині тоді був той же Владислав Атрошенко. Після серії скандалів переможцем у тендерах у дві тисячі вісімнадцятому році вже стає інша фірма «Конторг». Це тендерна документація на так звану малу зупинку. Знову ж таки, засновник і бенефіціар – дружина Масліннікова. Схожа картина повторюється у дві тисячі дев'ятнадцятому і у дві тисячі двадцятому і у дві тисячі двадцять першому роках. Тим часом історія із зупинками може мати продовження і цього року. На початку дві тисячі двадцять другого управління Ж К Г замовило проекти для ремонту не менше одинадцяти зупинок. За шість років у Чернігові встановили більше сотні подібних зупинок, а з міського бюджету витратили, за нашими підрахунками, близько сорока мільйонів гривень. Причому весь час будували ці зупинки фірми, так чи інакше пов'язані із міською владою.
Що ж, ми залишаємо управлінню Ж К Г та міській владі право на коментар, а поки лишаємося із дорогими зупинками з недосконалим функціоналом. Але найцікавіше далі, спілкуючись із експертами і шукаючи інформацію про ціну та дизайн цих зупинок, ми наштовхнулись на інформацію, що у багатьох містах України подібні зупинки будували лише частково за гроші місцевого бюджету, залучаючи бізнес. Чому в Чернігові не пішли таким шляхом і чи заробляє хтось на грошах чернігівців, дізнаємося у наступних випусках.